Не захоплюватися досвідом радянської педагогіки закликають Кабмін громадські організації. Вони виступають проти ініціативи уряду із розбудови системи інтернатів. Спеціалісти вважають, що ці заклади лише калічать життя дитини і радять скористатися досвідом країн, які відмовились від сиротинців і замінили їх спеціальними містечками або прийомними родинами.
Нових сиротинців в Україні має бути більше, а самі заклади повинні стати розгалуженими. При кожному школа і дитсадок. Це доручення прем'єр-міністра. Чиновники пояснюють, таким чином на одній території можна задовільнити всі потреби дитини і у вихованні, і у навчанні. До того ж, на базі великих інтернатів уряд намагатиметься зібрати найкращих фахівців. Проти розбудови інтернатної мережі громадські організації.
Кількість дітей фактично в цих закладів, динаміка йде, значить, до зменшення, кількість закладів не зменшується.
Мережа сиротинців в Україні дуже велика, близько 700 закладів. Волонтери переконують, інтернат калічить особистість. Випускники не адаптовані до життя за межами закладу, прати, готувати, витрачати гроші, знайомитися з однолітками – це для них надзвичайно складно. Звідси і страшні труднощі у дорослому житті.
30 раз чаще становятся алкоголиками, в 45 раз чаще становятся безработными, в 100 раз чаще получают судимость.
Крім того, інтернатна система збиткова для бюджету.
Утримання дитини в сімейній формі виховання є в 4-6 разів дешевше, я вже не кажу про наслідки, звичайно, для самої дитини.
Відмовитися за один день від інтернатів ніхто не пропонує, бо в країні понад 100 тисяч покинутих дітей. Однак є проміжна форма між дитячим притулком і родиною. Ось такі містечка існують у 130 країнах.
Ми спеціально створюємо такі родини, де дитина робить все, де дитина ходить в звичайні школи, у нас не є закрита територія, де приходять гості.
У кожному будиночку своя родина зі своєю мамою.
Они меня не отпускают.
У пані Оксани 5 діток. Вона їхня мама 24 години на добу і 6 днів на тиждень. В такому режимі кожна жінка має пропрацювати ближче 15-20 років. За це мамі платять зарплату, її мета – дитину поставити на ноги.
Тут непонятно, где тут работа, где тут жизнь.
На посаду мами обирають або жінок, які виховали своїх дітей, або тих, які про дітей мріяли, але не мали. Мама має навчити всього, що вміє сама.
Я щас прибігу, скажіть. Тільки дочищу.
А ще розгледіти і розвинути талант у дитини.
Как цветочек, да, и так их много.
Бюджетних коштів, потрібних на розгалуження і утримання інтернатів, вистачило б, щоб збудувати ось такі містечка по всій країні.
Давай сама, сама, давай, давай, правильно.
Тут можна виховувати і інвалідів, і дітей зі специфічним характером, яких українці не хочуть всиновлювати. Для решти вихованців реально знайти родини, впевнені волонтери. Держава має поставити це собі за мету. І це не утопія, наголошують фахівці. Сусідня Румунія дитбудинків позбулася за 5 років. І кожному сироті знайшла тата і маму. Ірина Маркевич, Ольга Кашпор, Влад Журенко та Андрій Сокуренко. ТСН 1+1.